Так, доброго дня всім. Сьогодні 17 січня 2025 року. Розпочинає роботу земельна комісія. Присутні три депутата і один онлайн. Кворум є, відсутній Халак та Семещенко. Тому роботу земельної комісії розпочато. Пан Олег, будь ласка.
Доброго дня. Значить,
Скажіть, будь ласка, хто там ще присутній з депутатів додатково на комісії? Сауляк, я бачив, є там Парицька.
Галина Миколаївна Сауляк.
Ні, Леся Сауляк, да.
Більш нікого немає.
Так. Ага, добре.
Додатково. Давай.
так, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських споруд за адресою село Приморське, вулиця Вишнева, 5. Це присадибна ділянка, технічна документація в повному об'ємі, є право власності і витяг з державного земельного кадастру. Тобто,
Вся необхідна технічна документація є, все в повному порядку. Це присадибна ділянка, 15 соток. Є якісь запитання у
так.
Ні, немає.
когось? Ставлю на голосування. Хто за? Сергій Семенович.
Немає.
За, проти?
4 за. 4 за. Рішення прийнято.
За.
Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою, встановлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, село Вільна, вулиця Травнева, 47. Також це присадибна земельна ділянка. На земельній ділянці є об'єкти нерухомого майна, всі відповідно правоустановчі документи надані. Технічна документація в повному обсязі.
Є якісь питання?
Ні, немає.
Сергій Семенович, питання є у вас? Немає. Ставлю на голосування.
Немає. Коли будуть, я скажу.
Зрозуміло. Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою села Чебанська, вулиця Набережна, 10. Також всього загальна площа 0,17 га. Це присадибна земельна ділянка. Також всі документи надані в повному обсязі.
Питань немає.
Нема питань. Хто за, ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарства споруд і по селу Миколаївка, вулиця Виноградна, 54. Також представлені правоустановчі документи на будинок, витяг земельного кадастру, це присадибна земельна ділянка.
Добре. Є якісь запитання?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за?
Сергій Семенович, 4 за, рішення прийнято.
Про друге следующее питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж. Ну, это садовий кооператив «Ветеран», вулиця Роси, всі документи надані, садові книжки, надане рішення про надання земельної ділянки. Технічна документація виконана в повному обсязі. Це садоводчий кооператив, які проживають і утримують це мешканці у Сергіївки.
Угу. Добре. Нема запитань? Ставимо на голосування. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання.
Так, про затвердження технічної землеустрою щодо встановлення меж масив 7, ділянка 7, Тарасенко, технічної і землеустрою. І землеустрою. Так, затвердження технічної щодо встановлення меж, така земельна ділянка, селищна рада, масив 7, ділянка 4, надане это витяг, ну, документи посмотрим.
Добре. Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Наступне питання.
Дальше. Надати дозвіл, про надання дозволу на розробку технічної документації землі щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного господарства. Масив 26, ділянка номер 29. Там є акт, є рішення суду, это права спадщини. Человек входит, это Синенко Лариса Павловна, всего выделяется 1,2 га.
Це питання по сертифікату, так?
Нет, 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 там акт был, это
Ні, пай.
Це Синельникова, там, де вони через рішення суду виноситься
право пай. Ну, свою часть.
1,2. Поділили земельний пай.
1,2 гектара із 6,5, ну, згідно рішення суду 1 п'ята.
Одна пятая.
Так. Надайте технічну документацію, будь ласка.
Там она.
Мені здається, що це питання з сертифікату.
Ні,
Ні, ні.
Ні? Це яке?
це
Це яке?
Це ворона по паю тому.
ворона по паю, Синельникова.
Ірина Андріївна, інше питання.
Це 1,2 гектара, рішення суду, із 6,5 1 п'яту виділити.
Так, це
Вот.
Ось.
Це ділянка 29 чи 39?
29.
29, масив 26.
29 по суду.
Да.
29 Синенко.
29. А.
Так, так це поміняли місцями.
От,
Да, поміняв місця.
Ага, це так, це.
5,98. Витяг, рішення суду, там є 1/5.
Так. Так, це інше питання, вони ідентичні, але да, трохи відрізняються.
Ідентичні, ну трохи не те. Угу.
Угу.
Так.
Що з ним?
В мене нема питань.
Немає.
Нема.
Ставимо, да.
Немає нікого, так?
Нема.
Ставлю на голосування.
Ставимо на.
Хто за? 4 за, рішення прийнято.
За.
Так, про затвердження землеустрою щодо встановлення меж житлового будинку, село Приморське, вулиця Буджацька, 47, 25 соток, присадибна земельна ділянка, всі документи надані в повному обсязі.
Є. 47. Це переплутали, так? Угу. Добре. У мене немає питань. Є питання по цьому?
Нема.
Ні.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? 4 за, рішення прийнято.
І рішення про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земель з метою формування земельної ділянки комунальної власності.
Далі.
Це ми путем інвентаризації сформуємо земельну ділянку під мусорозвалищем. Так як нам необхідно оновляти документи і паспорт мусорозвалища, і формування земельної ділянки є не одним із необходимых пунктов. И також это земли коммунальной власності, которые должны быть полностью сформованы, присвоены кадастровые номера. И дальше уже відповідно этого виконувати уже свою хозяйственную діяльність.
Нема питань.
Немає.
Ставлю на
Нема.
Немає.
голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
І наступне рішення про затвердження програми забезпечення розроблення містобудівної документації Сергіївської селищної територіальної громади на 25-27 роки.
Наступне.
Ця програма включає в себе розпочаток розробки комплексного плану просторового розвитку як основи документу з планування території та розвитку та земельних відносин. Також програма включає в себя розробку генерального плану села Миколаївка та Чебанська, які у нас тільки остались білими пятнами, для того, щоб ми могли повністю вже закрити побережжя і всі населені пункти 100% наложити містобудівну документацію. Це є дуже важлива частина і крайне необхідна, так як Комплексные планы, скажу так, мы так все знаем, что с 1 января 2005 года громады, які не имеют комплексные планы, не могут осуществлять свою містобудівну діяльність за межами населеного пункту і де відсутні затверджені генеральні плани. Також комплексний план нам крайне необходим для отстаивания своїх інтересів по межам громади, які є спорні. Тому это обязательно. То есть, куда будет уже включати і піщана коса, як лікувальна пляжі санаторіїв. То есть, дуже важливо і первоочередна питання.
Зрозуміло. Добре. Є якісь питання в кого?
Ні, немає.
Ставлю на голосування. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Все? Порядок денний. Так, було ще деякі питання і надана технічна документація, але її відправлено на доопрацювання. Після цього вони будуть на наступну комісію винесені для розглядання. Всім дякую.